Всім привіт! Як завжди радий вітати вас на своєму каналі. Сьогодні невеличке, але цікаве відео. Відео стосується топ шість позицій насіння гібридів огірків. Підібрав для вас те насіння, яке я вирощував особисто сам, яке мені радили знайомі, друзі, а також подивився по форумах і підібрав такий невеличкий топ із шести позицій. Я думаю, що вам буде цікаво і корисно. Озвучую основні характеристики, друзі. Звісно, що не всі огірки я вирощую, але тим не менше я для вас збираю інформацію, щоб ви могли, прослухавши це відео, підібрати для себе щось на новий сезон. Я повторюсь, думаю, буде вам цікаво. Тож приємного перегляду. І перший у нашому топі іде огірок Бьорн еф один. Це високоврожайний самозапильний гібрид корнішонного типу, що має вегетаційний період приблизно тридцять п'ять тридцять сім днів. Огірки мають циліндричну форму, зелений колір і масою можуть досягати до ста двадцяти грамів, довжиною до дванадцяти сантиметрів. Стійкі вони до борошнистої роси і вірусу мозаїки огірка. Самі огірки зав'язуються стабільно доволі таки, по два-три плоди у пазусі. Рослина стресостійка, вирощується у першому і другому обороті, стійка до перепаду температур і добре переносить транспортування на далекій відстані. Цей огірок особисто я вирощував і однозначно можу радити його вам до вирощування. Другим у нашому топі іде огірок Ajax еф один. Це ультраранній високоурожайний бджолозапильний гібрид, що характеризується високою і стабільною урожайністю. Так, на одному вузлі цієї рослини може формуватися по кілька зав'язей. Рослина відрізняється, повторюсь, високою урожайністю уже на ранніх етапах плодоношення. А це дозволяє, в принципі, якщо вам потрібно, реалізовувати ці огірки на свіжому ринку і бути, умовно кажучи, поза конкуренцією, отримувати гарну ціну за ваш товар. Плоди самі огірки, вони однорідні, мають темно-зелений колір і білі шипи. Довжина приблизно дванадцять сантиметрів. М'якоть огірка щільна, соковита. Сам огірок володіє відмінними смаковими якостями, він не гірчить, що головне. Шкірка у нього ніжна і він дуже гарно зберігається, транспортується. Ідеально підходить для вирощування на пікулі. До речі, стійкий до борошнистої роси, огіркової мозаїки, толерантний до несправжньої борошнистої роси. Третім у нашому топі іде огірок Арктика еф один. Це також, в принципі, надранній, високоурожайний, самозапильний гібрид корнішонного типу. Має період вегетації до сорока днів. Він призначений для теплиць, а також вирощується у відкритому ґрунті. Плоди самі огірки однорідні, доволі рівні, циліндричні. Маса одного огірка може сягати ста вісімдесяти грамів при дотриманні всіх правил агротехніки вирощування. Довжиною приблизно можуть бути вони десять-одинадцять сантиметрів.
Огірок придатний для вирощування у два обороти і завжди характеризується високою урожайністю, дружністю дозрівання і, до речі, високою якістю самих огірків. Також на нього варто звернути увагу. Четвертим у нашому топі йде огірок Шакті еф один. Це самозапильний гібрид корнішонного типу, що призначений для вирощування у відкритому, але може вирощуватись і в теплиці, наприклад, у закритому ґрунті. Дуже добре переносить спеку і нестачу вологи. Нестачу в розумних мірках я маю на увазі, тому що якщо його не поливати, безумовно, рослина пропаде. Плоди самі огірки крупногорбкуваті, мають темно-зелений колір, доволі рівні і однорідні. Довжиною можуть бути до десяти сантиметрів. М'якоть у огірках щільна, хрумка. При переробці сам огірок не втрачає свої хрумкі властивості, можете сміло засолювати. Період дозрівання до сорока п'яти днів, огірок має високу стресостійкість і, що також, в принципі, є гарним вагомим чинником, вони не переростають. Ідеально підходять як для консервування, так і для засолювання, споживання у свіжому вигляді також дуже гарний варіант. Мають високу стійкість до бурої плямистості і борошнистої роси огірків. П'ятим у нашому топі іде огірок Мадрілен еф один. Це ультраранній партенокарпічний гібрид корнішонного типу, що, в принципі, є гарно тіньовитривалим, має сильну кореневу систему і характеризується непоганою стійкістю до знижених температур. Відповідно, дуже добре до цього адаптується. Самі огірки крупногорбкуваті, темно-зеленого кольору, можуть сягати маси до ста грамів. Мають соковиту м'якуш і доволі хрумку, і не втрачають свої властивості ці навіть при переробці, при засолюванні, наприклад. Період дозрівання складає приблизно тридцять п'ять днів. Вони стійкі, повторюсь, до нестачі сонячного світла, але це не означає, що ви можете їх висаджувати просто в тіні. Хоча б на півтінь, але щоб на протязі дня сонця було безумовно більше. Вони мають гарні якості товарні і непогану транспортабельність. Підходять знову ж таки і для маринування, і для споживання у свіжому вигляді, і для засолювання. Гарний варіант. І шостим у нашому топі сьогодні йде огірок Кібрія еф один. Надранній, високоурожайний самозапильний гібрид, що призначений для вирощування у відкритих і закритих ґрунтах. Рослина характеризується потужною силою свого зростання і доволі розвиненою кореневою системою. Може витримувати велике навантаження, якщо буде рясне плодоношення, звісно, за умов дотримання всіх правил агротехніки вирощування огірка. Плоди мають циліндричну форму самі огірки, вони крупногорбкуваті і відрізняються гарними показниками товарних своїх якостей. Період дозрівання приблизно тридцять п'ять днів.
Огірок сам, сама рослина, стійка до багатьох хвороб і вірусів огіркових, ідеально підходять для використання у свіжому вигляді, а також можете використовувати для переробки, того ж засолювання, консервація на зиму також гарний варіант. Ну що ж, ось такий топ у нас сьогодні вийшов. Сподіваюсь, це відео було для вас не лише цікавим, а й корисним. Ви для себе взяли якісь цікаві гібриди у свою колекцію. Якщо так, друзі, поставте подобаєчку, підпишіться на канал, якщо ви ще досі не підписані, це дуже важливо для каналу. Коментуйте і до нових зустрічей!